Коли мене вже взнають в інших областях, на заправках, на різних локаціях, то ваша грядка – це вже бренд. І ми стараємось відповідати цьому званню і розробили ось такий, замовили спеціальний фірмовий мерч з логотипами та назвами «Ваша грядка», який якісно впишеться в інтер'єр будь-якого городника. Хочу вам продемонструвати, які речі у нас є. Вони доступні як для покупки, також ми будемо розігрувати їх. І починаємо прямо зараз. Спочатку демонстрації. Я вдінусь, бо мені прохолодно. Ми можемо таку жилетку вам презентувати. Дуже гарний колір, пасує мені до обличчя. Тут наш логотип і назва. Кепку вдівати не буду. Не всім вона пасує. Краще подарую її Валерію Семеновичу на локації господарства, в якому ми знаходимося. Ось така чашечка для того, щоб приємно смакувати каву кожен ранок. Термо, чашка. Дуже все високої якості, надзвичайно круте. Ось така, подивіться, яке воно тут, наче кам'яне, гранітне. З логотипом, дуже зручно тримати в руці. Ось, термо, чашка. Шопер, куди ж без нього? Куди ми зараз будемо вантажити кавуна? Звісно, кавунчик сюди влізе. І з ним стильно прогулюватись по магазинах. Не тільки тим, хто купує ґрунти або добрива, а просто чому б не піти по хліб з такою сумкою. Ось такий дрібний вияв уваги та поваги для наших покупців. Олівець, але не простий, а механічний. Он там висувається стержень. Він з логотипом «Ваша грядка». Знадобиться будь-якому господареві, який цінує власні думки. Їх потрібно записувати. Ось такий еконотатник теж знадобиться будь-якому агрономові або просто файному господарю. З логотипом, абсолютно паперовий, металева тільки пружина, ніякого пластику, навіть ручка у нас переважно складається з паперу. Ніяких дат, нічого. Лише ваші думки та записи. І ще один момент, це для найпалкіших прихильників дрібничка, а яка ж приємна. Це флешка з гравіюванням «Ваша грядка», металева. Знадобиться для того, кому потрібно більше пам'яті. Я до тих людей теж відношуся, адже в голові доводиться тримати дуже багато інформації. Бажаю вам залишатись здоровими з агромаркетом «Ваша грядка». Тепер про умови акції. Ми зробимо такий розіграш. Ми подаруємо одну таку термокружку за перше місце. За друге місце ми подаруємо екоблокнот. І за третє просту кружку і олівець. Попивати каву і записувати думки. Що потрібно зробити? Потрібно, перше, бути підписником вашої грядки, зробити репост і тегнути «Ваша грядка». Якщо ви це зробили, напишіть під відео коментар. Ваша грядка, менше зусиль, більший врожай. Поїхали! Семенович, ну з усієї поваги до...
А немає лейби там твоєї.
Є маленька, з повагою, з усією повагою до Сакати, привозьте нові кепки.
Ма, ну, не оділа, ну.
Семенович заслуговує, чекайте, тільки найкращого.
У мене бошка до велика.
Ну, розуму багато, як же. Не то що.
Щоб ви були здорові, чуєш чи ні?
О, дівайте самі, як вам вона.
Давай.
О!
Дякую. <laughs>
Світленька, гарненька, сонце не буде пекти. Дякую вам, Семенович, і за час приділений, за все.
Тобі теж. Дуже приємно було. Ні, з такою людиною приємно працювати, розумієте чи ні?
Взаємно.
Він держить інтернет-магазин по насінню, по консультації, по цьому всьому. Хто до мене не приїжджає, он до Валерчика. Багато мене виручає. Я йому силу грошей був должен, розумієте чи ні? Немає терпіння людина. Я не йду в банк. Розумієте чи ні? У мене появились гроші, купіть душ, я тобі дам гроші. А таких людей мало, це ну як, ну, на хрестик ніхто не бере, проценти не йдуть. І дай тобі боженько здоров'я.
Дякую. Навзаєм.
Оксана, тобі теж.
Будемо їхати.
<laughs>
Все.
Як блогеру я тобі кажу.
Все, дякую.